Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротову лазерну клавіатуру. Це інноваційний пристрій, який дозволяє користувачеві використовувати проєкцію для створення повноцінної клавіатури на будь-якій поверхні. Вона підходить для комп'ютерів, смартфонів, планшетів та ноутбуків та має додаткову функцію миші. За допомогою технології Bluetooth ця клавіатура легко з'єднується з вашим пристроєм без необхідності використання дротових підключень. Ця дивовижна технологія зробить роботу з вашими пристроями ще більш зручною та ефективною. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний наповнювач води для акваріума. Даний пристрій дозволяє підтримувати стабільний рівень води в акваріумі, забезпечуючи комфортні умови для риб та інших мешканців. Він автоматично дозує та поповнює воду, коли її рівень знижується, що значно полегшує догляд. Цей інструмент забезпечить стабільність та зручність у підтримці водного середовища. Завдяки ньому ви зможете насолоджуватися красою акваріумного світу без зайвої праці та переживань. Пропонуємо до вашої уваги портативний іригатор для ротової порожнини. Він використовує потужний водяний струмінь для видалення нальоту та частинок їжі між зубами, покращуючи загальний стан ротової порожнини та знижуючи ризик захворювання ясен. Пристрій має регульовані налаштування тиску води, що дозволяє користувачам регулювати інтенсивність струменя для максимального комфорту та ефективності. Він також включає в себе різні змінні насадки, які можуть використовувати кілька членів сім'ї. Компактний розмір робить його зручним для зберігання, а підключення через USB-кабель робить його ідеальним для подорожей. Пропонуємо до вашої уваги компактну електробритву. Ця чоловіча бритва має 5 плаваючих головок, які забезпечують комфортне гоління без роздратування. У комплекті є насадки для стрижки бороди, носа, вух та обрізання волосся на обличчі. Крім того, вона має щітку, яка допомагає очищати та освіжати шкіру після гоління. Портативний дизайн дозволяє легко брати її з собою у поїздки. Вбудований акумулятор надасть можливість заряджання, що робить її зручною для використання у будь-який час і у будь-якому місці.
Пропонуємо до вашої уваги компактний ультразвуковий зволожувач повітря. Це унікальний пристрій, призначений для очищення та надання свіжості повітрю у вашому приміщенні. Зволожувач оснащений ультразвуковою технологією, яка перетворює воду та ефірні олії на дрібну пару. Цей дивовижний пристрій також має функцію аніонного зволоження, яка допомагає покращити якість повітря. Завдяки можливості живлення через USB ви можете використовувати його в автомобілі, офісі чи вдома.